Нашому підрозділу було поставлено бойове завдання на відновлення даного автомобільного мосту, який був зруйнований окупантами. Даний міст з'єднує два населених пункти цієї громади. Відкриття даного мосту забезпечить повноцінне життя даних громад. Місцева влада та населення чекають, коли вже вони зможуть повноцінно користуватися даним мостом. Люди поступово будуть повертатися до нормального життя. Для нашого підрозділу це вже четвертий об'єкт. Кожен міст, е, звичайно, є по-своєму різний. Привезли всі необхідні матеріали та приступили до його відновлення. Нами було проведено демонтаж е, металевих елементів зруйнованого моста, які були занурені в воду. Провели демонтаж, підготували основу, площадку. Існуючі бетонні е, ригеля старого мосту були не зруйновані, тому нами було прийнято рішення по відновленню даного моста по старій осі. Команда супер, всі хлопці свою роботу знають, готові до виконання будь-якої складності завдань. Ми обов'язково переможемо, разом ми сила.